Аня Черненко, наша журналістка з Харкова, на прямому зв'язку. Аню, вітання тобі. Отож, розповідай, якою ситуація у Харкові та області загалом є станом на час нашої розмови.
Мої вітання. Хочу почати з того, що, на жаль, сьогодні зранку у нас була обстріляна Дергачівщина, Слатине, і це втретє, коли за 4 дні цей населений пункт росіяни піддають ударам. На цей раз використали авіацію, 4 каби, за даними місцевої влади, скинули на селище. От ви бачите фото, так, постраждало. Це щільна забудова, житловий квартал, два каби саме влучили в житлову забудову, ще два на околиці. Окрім житлових будинків, постраждали гаражі і головне будівля амбулаторії, тобто це місце, з якого населений пункт не може існувати. Це ми дуже часто показували матеріали, коли було відновлення таке активне на Дергачівщині, і першими це дійсно будівлі соціальної сфери намагалися відкрити, повернути, мобільні зробити. А це вже вчорашня атака по Харкову, коли росіяни зранку вдарили безпілотникам по складам, продуктовим складам, хочу наголосити. І цей удар чуло кілька одразу районів Харкова, незважаючи на те, що безпілотники, вони більш-менш тихі, точніше тихіші за ракетні удари, але попри це. І наші пожежники, вони ліквідували, гасили пожежу близько 9 годин. Це дуже складна була робота, бо полум'я охопило близько 1600 квадратних метрів. Розуміємо, що склади з продуктами – це не просто так росіяни б'ють туди. Останні тижні вони били по нашим виробництвам, а от тепер і ще й продуктова сфера для паніки, не знаю, для просто знищення якогось духу, того, що нас буквально живить. От бачимо, як ліквідували, багато годин тривала ця операція з ліквідації пожежі. Це щодо останніх обстрілів, сподіваюся, останніх, але ж хочу сказати, що вчорашня доба, вона не тільки цим ударом обійшлася для Харківщини, а й, на жаль, 5 людьми, які загинули саме через російські обстріли. Двоє загиблих – це Куп'янськ, це люди старшого віку, по житловому приватному сектору, приватному кварталу вдарили з РСЗВ, і у нас загиблі – це чоловік 68 років і жінка 61 рік. Окрім того, Куп'янський район, село Шевченкове, там обстріляли зі смерчу теж житловий квартал, і загинула жінка 77 років, і чоловік 52 років. І один з загиблих – це просто людина померла на порозі свого будинку. Можливо, рятувалася, виходячи з будинку кудись в погреб, можливо, навпаки, намагалася заскочити в хату, але, на жаль, загинула на порозі.
Щирі співчуття, як завжди, ми говоримо, це не просто слова, це дійсно щиро переживання сім'ям, переживанням близьким цих людей, які загинули. Я ще раз нагадую про те, що триває евакуація, і як би це складно не було, це варто зробити. І п'ята жертва – це людина, яка підірвалася на вибуховому предметі. Зараз ще експерти встановлюють, що саме це був за боєприпас. Це сталося в селі Мілове, чоловіку було 56 років. І окремо ми часто теж в етерах говоримо про мінну безпеку. Хочу сказати, що сьогодні стало відомо завдяки повідомленням від правоохоронців про інцидент, який стався ще в 24-му році, в серпні, коли підліток знайшов боєприпас, приніс його додому і показував рідним, хизувався і випадково вистрілив з цього боєприпасу, це РПГ, і була важко поранена його мама і брат. Звісно, просто от як факт, як інцидент того, що відбувається, говоріть з дітьми, говоріть ще і ще, пояснюйте, знаходьте слова, щоб діти розуміли небезпеку від того залізяччя, яке лишається. Це коротко про оперативну ситуацію. Я вже сьогодні хотіла показати нашим глядачам два матеріали про наших захисників на Харківському напрямку. Це бригада НГУ «Хартія». Спочатку про тих людей, які займаються ремонтом, причому безпосередньо на лініях зіткнення, не виїжджаючи з позицій. Це ремонтники, які займаються гарматами. Тобто ми розуміємо, наскільки в них мало часу для ремонту, для того, щоб переналаштувати все це, щоб воно працювало активно і захищало тих, хто на нулі, і тих, хто за позиціями. Пропоную послухати.
Гармата до бою! До бою! Чекаємо команду, як прийняв. Чекаємо команду.
Плюс плюсик.
Постріл! Відновити установки, як прийняв. Відновити установки.
Якщо противник починає штурмувати, підключається артилерія і на цьому штурм прекращається. Бойова робота часто проходить, тому що, ну, ви ж самі розумієте, як їх назвати, навіть не знаю, <laughs> цих демонів. Лізуть і лізуть. Тобто піхоту треба прикривати. В минулому житті менеджер вирішив піти добровільно.
Захищати. Є брат, який воює, є родичі, які в полоні. Тобто є за чого.
Це, власне, мотивація артилерістів, які захищають нас на харківському напрямку, на доволі непростому теж напрямку, як і Куп'янський. Так? І от далі другий матеріал – це, власне, про ремонтників. Така коротка замальовка з того, як це відбувається, буквально за лічені хвилини, коли ти розумієш, що в тебе на цю роботу, на ремонт є кілька хвилин, щоб хлопці далі були готовими працювати і відбивати атаки, бо вивести техніку не можна. І от хотіла б, щоб ми теж послухали.
Не демасковувати її, тому що приходиться піднімати, опускати ствола. Ми працюємо дуже швиденько.
Оце.
Давай, нажимай.
Власне, робота, да, робота наших ремонтників важлива, складна, дуже швидка і ювелірна, тому що розуміємо, що деяка техніка, щось приходить нове, а що ще є ще радянським, що переробили і максимально осучаснили. Розуміємо, що боєприпаси так само можуть поводити себе по-різному в різних погодних умовах. Ну і повторюся, що напрямок оцей близький до ворога, коли відвести гармату практично неможливо, а треба обслуговувати її, це все впливає на роботу. І чому ще раз хотіла б показати це відео, це кадр з ремонтів, тому що без цієї складової, без ремонтників, без механіків не буде такого відбиття, не буде пострілів, не буде прикриття нашого нулю, де працюють військові, і не буде відбиття, власне, спроб проривів, а й такі, на жаль, відбуваються як на Харківському, так і на Куп'янському напрямку дуже, дуже часто, ну, точніше, щодобово.
Аню, дякую тобі за детальну інформацію із Харкова і дякую тобі за важливі нагадування, які важливі для українців не лише у Харкові, так, а й у інших областях, зокрема прифронтових. Дякую тобі, традиційно бережи себе, побачимося в наступних етерах. Наша Аня Черненко, журналістка із Харкова, була на прямому зв'язку. Говорили ми про ситуацію у цьому регіоні. І потрохи будемо з вами підсумовувати наш етерний час загалом. Але перед тим, знаєте, не можу не піти від вас без традиційного нагадування про допомогу українським силам оборони, бо якими б не були новини, які ми з вами дізнаємося або обговорюємо тут в етері, найважливіший підсумок, який робимо, це те, що руку пускати не варто, тому що українські сили оборони денно і ночно боронять нашу країну від ворога і потребують нашої з вами підтримки. Цього разу пропоную вам приєднатися до збору на два пікапи Toyota Hilux для 412-го полку безпілотних систем «Немезіс». Хлопці нищать Техніку ворога на полі бою, зокрема на тимчасово окупованих територіях. І знаєте, коли знищена протиповітряна оборона ворога на певних ділянках, це робить окупантів менш мобільними, а відтак завдає їм клопотів і віднаджує їх трохи від лінії бойового зіткнення або дає можливість українським бійцям вгатити і по інших важливих військових об'єктах ворога. Для того, аби виїжджати на завдання, почувати себе захищеними і їздити на надійному транспорті, вони потребують зараз два пікапи для виконання бойових завдань і, що важливо, для збереження своїх життів, тому що машини будуть оснащені РЕБ-системами, а це на фронті теж дуже і дуже важливо. Ціна питання цього всього добра 920 тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали вже 66% від цієї суми. І я дякую вам за кожен ваш внесок. Якщо вам посильно це зробити, приєднайтеся, будь ласка, до збору за QR-кодом або посиланням, які ви бачите просто зараз.